Вітаю, ви на каналі скутер рв юа, мене звати Дмитро і я займаюся ремонтом скутерів більше двадцяти років. Сьогодні ми розберемося, яке масло заливати в китайський чотирьохтактний скутер з двигуном сто тридцять дев'ять Q M B, сто п'ятдесят два Q M I, сто п'ятдесят сім Q M G та інші подібні скутера типу Альфа, Дельта, пітбайки, квадроцикли, які були розроблені приблизно в ті самі роки. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що сучасне масло – це в принципі не про двигун. Сучасне масло – це не про ресурс. Сучасне масло – це про екологію. Саме найгірше, що ви можете зробити для свого скутера, це залити масло п'ять в тридцять, яке по в'язкості вже мало чим відрізняється від звичайної води. Це прямий шлях до заміни циліндропоршневої групи вже цього сезону. Заливаючи масло п'ять сорок, це не менша катастрофа. Масло десять сорок в нашій кліматичній зоні, я, наприклад, знаходжуся в місті Рівному, це західний регіон України, також працює за межею червоної лінії. Саме через це у багатьох власників китайських скутерів за сезон ходить по три пари кілець. І все це в більшому ступені залежить від неправильної в'язкості підібраного моторного масла. Основні принципи для підбору масла для будь-якого двигуна наступні. Перше – це враховувати кліматичну зону, в якій ви будете користуватися своєю технікою. Друге – обов'язково враховувати ті технології і допуски в той період часу, коли був розроблений та впроваджений в масове виробництво конкретно ваш двигун. Отже, що таке в'язкість п'ять тридцять, п'ять сорок, десять сорок, п'ятнадцять сорок, двадцять п'ятдесят? Для того, щоб ви краще зрозуміли суть підбору масла, давайте цю в'язкість розіб'ємо на два показника. Дві перші цифри до W і дві останні цифри після W. Перша цифра – це суто зимовий показник і вказує на те, при якій мінімальній температурі ваш двигун можна безпечно запустити. Для п'ять W це до мінус тридцяти п'яти морозу, для десять W це до мінус тридцяти морозу, для п'ятнадцять W мінус двадцять п'ять, мінус двадцять і для двадцять W це, до, це приблизно до мінус п'ятнадцяти морозу. Згідно стандарту ес ей джей триста. Десь тут має зараз поди-, появитися табличка. Тепер згадайте, будь ласка, і напишіть мені в коментарях, коли останній раз ви виїжджали на скутері в мінус тридцять п'ять морозу. Можливо, хтось їздить в мінус двадцять п'ять морозу. Як кажуть в школі, ліс рук. Для того, щоб масло мало хороші показники в'язкості при температурі мінус тридцять п'ять градусів морозу, виробнику треба в масло намішати різних полімерних присадок. Так роблять всі виробники, і це нормально. Отже, купляючи зимнє масло з позначкою п'ять W або десять W, а саме так воно класифікується згідно стандарту ес ей джей триста, ви оплачуєте за зимній пакет присадок, при цьому жодного разу не використовуєте його за призначенням.
Я, наприклад, мінус тридцять п'ять морозу не пам'ятаю за останні десять років. Мінус двадцять п'ять морозу цієї зими теж не було. Тому логіку ваших дій, коли ви купляєте п'ять дабл ю і десять дабл ю, мені, звісно, зрозуміти важко. Ви платите за те, чим ви не користуєтесь. Висновок. В моїй кліматичній зоні масло має мати зимній показник не менше, ніж двадцять дабл ю. І цього більш ніж достатньо. Можна також брати п'ятнадцять дабл ю. Тепер поговоримо про літній показник після W. Це тридцять, сорок, п'ятдесят або шістдесят. Цей показник згідно стандарту ес ай джей триста вказує на температуру навколишнього середовища, при якій ви користуєтесь своєю технікою. Багато хто скептично відноситься до цього показника і вважає його таким досить умовним. Так, певна умовність є, але нехтувати ним зовсім не варто. Отже, масло п'ять тридцять, п'ять сорок, десять сорок і п'ятнадцять сорок вказує на те, що в літній період ви можете користуватися своєю мототехнікою без шкоди для двигуна, поки температура навколишнього середовища не перетне позначку тридцять градусів тепла. Як тільки температура на вулиці стала вища, масло під час роботи двигуна перегрівається, втрачає заявлену в'язкість на каністрі, старіє, перегорає, випадають в осад металомісні присадки, мотор починає їсти масло і різко зменшується інтервал його заміни. Тепер знову аналізуємо ситуацію, виходячи з кліматичної зони, де я знаходжусь, і підбираємо масло. Скажіть, будь ласка, як часто в нас літом плюс тридцять на вулиці? Дуже часто. А це означає, що масло з літнім показником тридцять при температурі на вулиці тридцять плюс вже працює за межами своїх можливостей, так як різко втрачає заявлену в'язкість та вже не може створювати повноцінну масляну плівку на парах тертя поршень-циліндр. Як часто у вас літом температура більше сорока градусів? Не так часто, як тридцять, але такі дні і навіть тижні теж бувають. Це означає, що літній показник сорок теж не підходить для цих двигунів. І все по тій же причині. І здавалося б, масло дороге, якісне, брендове, фірмове, але від того, що ви його неправильно підібрали, швидко старіє і на цьому все закінчується, а ремонт починається заново. Якщо у вашому регіоні літом буває температура більше тридцяти градусів, то вам необхідно підбирати літній індекс масла п'ятдесят. І особливо це стосується мототехніки з повітряним охолодженням та з охолодженням набігаючим потоком повітря. Отже, для скутера, яким ми користуємося переважно влітку та в міжсезоння, треба вибрати масло з індексом двадцять ве п'ятдесят, п'ятнадцять ве п'ятдесят або десять ве шістдесят. Мій вибір для китайського корчестроя – це масло двадцять ве п'ятдесят. Воно буде кращим, ніж масло десять ве шістдесят через те, що чим більший діапазон температури від мінуса до плюса, тим менший запас життя у масла, тому що там намішана більша кількість присадок і, відповідно, масло стає більш універсальним та всесезонним. А як показує життєвий досвід, універсальність маслу життя не додає. Тепер давайте підберемо масло з точки зору технологій вашого двигуна.
Якщо ви купили ваш китайський скутер умовно в дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцятому чи дві тисячі вісімнадцятому роках, це означає е, нічого, тому що розробка та масове впровадження вказаних вище двигунів були ще у вісімдесятих роках. А це на сьогоднішній день вже застарілі технології, в яких використовувалися масла з високим індексом в'язкості на мінеральній основі. Такі масла роблять більш товсту плівку на парах тертя і компенсують недоліки виробництва вісімдесятих років. Це нова поршнева на двигун сто тридцять дев'ять Q M B. І так виглядають зазори і технології вісімдесятих років. Для того часу це нормальна ситуація, але й масло для такого двигуна потрібно більш високої в'язкості, якщо ви їздите на скутері влітку в тридцять плюс тепла, а не зимою в мінус тридцять п'ять морозу. І це дуже важливо пам'ятати. десять сорок і тим більше п'ять сорок, яке по суті є зимнім маслом і більше схоже по густині на воду, ніж на масло, на мою скромну думку, нам тут не підходить. Згідно класифікації моторних масел по А П І були запроваджені певні стандарти. Найновіший це ес ен. Перед ним був ес ем, ес ель, ес джей, ес аш, ес джі, ес еф. Якщо двигун нашого китайського скутера був розроблений у вісімдесятих роках, це означає, що у нас допуск ес джі з вісімдесят восьмого по дев'яносто третій рік, або будь-який інший, який новіший за ес джі, тобто в даному випадку майже всі. І так як на нашому моторі немає ні турбіни, ні гідрокомпенсаторів, ні каталізатора, ні лямбди, ні інших сучасних та електронних систем контролю роботи двигуна, немає системи складних, довгих та тонких масляних каналів, як на сучасних авто, то для скутера нам підійде будь-яке масло в'язкістю двадцять ве п'ятдесят, яке відповідає вимогам ес джі або вище, це, як правило, будуть масла на мінеральній основі. І якщо підтримуються стандарти ес ем, ес ен і ес ен плюс, то це буде синтетика. Є така думка у певних народних майстрів, що масло двадцять ве п'ятдесят це якась жорстка мінералка, яка угробить ваш двигун буквально за місяць. Та й взагалі існує певний стереотип, що масло десять ве сорок це завжди півсинтетика, масло п'ять тридцять, п'ять сорок, десять тридцять вважається синтетикою, і все, що має індекс в'язкості вище, ніж десять сорок, це якась жорстка мінералка. Насправді цей стереотип вам і не дає можливості ширше подивитися на те, як правильно підбирати масло. Давайте подивимось декілька прикладів. Мотюль двадцять п'ятдесят три тисячі. Як бачимо на каністрі, вказано, що це мінералка.
І має допуск S L. Підходить для всіх двигунів до дві тисячі четвертого року. Він є вищим та новішим за S G, тому це масло нам підходить, так як підтримує всі попередні допуски. Це сім тисяч сто Мотюль двадцять ве п'ятдесят. І це масло, маючи таку саму в'язкість двадцять ве п'ятдесят, вже є синтетикою. На звороті є попередній допуск S L, а також більш новіші сучасні стандарти S M і S N. А це означає, що це масло можна вже лити у всі сучасні двигуни, в тому числі і в старі китайці. На банці Liqui Moly двадцять ве п'ятдесят вказано, що це мінералка. І навіть конкретно прописаний наш допуск S G. Тут немає більш новіших допусків S M і S N, тому це масло називається мінеральне. Але це масло нам теж підходить по допуску S G для двигунів вісімдесятих років. Ще раз, двадцять ве п'ятдесят може бути і мінеральне, і півсинтетика, і синтетика. Тому якщо ви дійсно любите свій скутер і хочете зробити все по уму, купляйте якісне масло, але при цьому вибирайте правильний температурний режим для того, щоб масло працювало правильно. І воно вам віддячить довгим ресурсом двигуна, відсутністю задирів між поршнем та циліндром та хорошим інтервалом заміни масла. Надіюсь, це відео вам було корисним та цікавим. Посилання на всі масла, які в нас є в продажу, я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Також там є буде телефон для зв'язку. Підписуйтесь на наш канал скутер рв юа, заходьте до нас в магазин, залишайте свої коментарі, по можливості відповім усім, оцінюйте дане відео. А на сьогодні буде все. Зустрінемось!